Всім привіт! З вами Тимур Ендлего, і в цьому відео я додам деяких українських блогерів у Майнкрафт. Наприклад, такого блогера, як Саня Майнкрафт. У нас буде блогер Моріс. Пишемо йому назву Моріс. І я придумав, в нього буде плюс те, що він буде трейдитися всякими рибками. Ось таке буде яйце спавну. А тепер переходимо до створення трейдів для Моріса. Трейд буде таким, що синій барвник і Моріс нам буде давати одну зажарену рибку. Створив усі трейди, якими буде трейдитись Моріс. Перший трейд — це барвник на рибку, другий — рибка на діамант, третій — відро із рибкою на такий ізумруд. А і ще це вже інший рівень трейдів. І тут Моріс нам може дати за діамант і рибку алмазний меч. А тепер ми додамо такого блогера, як Саня Майнкрафт. Ось таке яйце спавну буде у Сані Майнкрафт. А для Сані я тільки що налаштував, щоб йому можна було давати якісь предмети, щоб він міг наші предмети носити в своєму інвентарі. А тепер ми переходимо до Каспера Холи. Я його назвав Каспер Хола, а тепер переходимо до якихось штук, які я добавлю для Каспера Холи. Можна придумати кольора, щоб його можна було спавнити. Таке, я надіюся, підходить під його колір скіна. Я придумав, тут ось є штука, можна поміняти зріст героя. І я зараз зроблю Каспара Холу трохи більшим за всіх, і він буде гігантом. А ще в нього налаштовано, що він може брати предмети в руки і може йому дати якийсь меч або зброю, щось таке. Тепер потрібно назвати цей мод. Створена, а тепер можна зберігати мод. В Майнкрафті й додав цей мод в світ. Так, перевіряємо, це Моріс у нас. Так, він може торгуватися? Так. Тільки в нього якісь трейди, не які я створював, то вони трохи по-іншому створені, але потім з ним попробуємо торгуватися. Тепер можна перевіряти Саню Майнкрафт. Так, заходимо, і він може взяти в нас якісь предмети. І сам Каспер Хола, спавнимо його. Як я і хотів зробити його, він гігант. Він скачав мод на збільшення в Майнкрафті, і тепер Каспер Хола став самим великим. І йому можна також складати якісь свої ресурси в інвентар. А тепер перевіримо, як може трейдитися з нами Моріс. Предмети для трейду з Морісом. А де Моріс? Стоп. Ого, Моріс, ти тікаєш чогось від усіх нас. Так, стій, стій, стій. Так, трейдимось. Торгувати. Торгувати, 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 торгувати. Ого. Скільки в мене мечів тепер. Це круто я створив. Так, а зараз попробуємо дати Касперу Холі мечі. Хай він їх потримає. А чи я йому не можу дати мечі? А може, він великий, що я йому не можу давати? Не знаю, може, щось залагалось. А Сані можу давати. Саня, будеш моїм захисником. Все, Саня, в тебе є. Тепер зараз іще знизу десь дамо тут. А воно знизу не дається, в цьому проблема, тільки зверху дається, добре. Ну, я створив мод на українських блогерів, буде ще, може, продовження, як я додаю ще нових блогерів до цього моду. Каспер Хола тут, Саня Майнкрафт, Моріс Майнкрафт. Тимур Лего. В цьому відео я створив мод на українських блогерів у Майнкрафті Каспер Хола, Саня Майнкрафт та Моріс Майнкрафт. Ставте вподобайдени, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім пока-пока!